Бажаю здоров'я! На Покровському напрямку в околицях міста Курахове міцно тримає оборону сорок шоста окрема аеромобільна бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. З другого по восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року наші побратими відбили двадцять чотири ворожих штурмів. При цьому російські окупанти втратили сто дев'ятнадцять одиниць особового складу, сто двадцять один Б П Л А типу «Мавік» та Еф Пі Ві, дві одиниці Б П Л А типу «Крило», дві бойових броньованих машини, дві одиниці автомобільної техніки, шість артсистем і п'ять засобів спостереження та розвідки. Знищено також склад Б К ворога і точку злету ворожих дронів. сорок шоста бригада продовжує гідно виконувати завдання із захисту країни. Тож не будьте осторонь і ви, підтримуйте нашу бригаду і разом до перемоги!